Козел стал зомби, цены трещат. Начинайся до главного распродажа симулятор козла.
Привіт, привіт! Ви дивитесь мультик з Лунтікозлом. З вами я, Лунтікозел, Віталій і Рональд Трамп. Сьогодні Лунтікозла оновився іще графіки. Є, ура! <laughs> Рональд Трамп, чого ти в зубастику, братіш? Ну, извините, я вже ніхто не почула. Що не почула? Почув. А, почув. Рональд Трамп, ви розумієте про справжніх героїв. Які про справжні герої. А ви розповідайте, як насправді у вас зберігаються. О чому такі секрети не подобаються? Скелети? А, скелети! <laughs> Я тобі даю тобі зубастику, зубастику, думаєтесь, я зонди їсть свій мозок. Ей, ти з ума зійшов. Навіщо так як мелиш? Ну, извините, я не мелю, тому що я... Ой, какой кошмар. Все оберігайтеся насправді. Ага. Це була жарт. Таким була мультик з Лунтікозлом. Деталі на сайті мульт крапка I C T V крапка U A. А ми зустрінемося тиждень. До побачення! Ха-ха-ха! До побачення! У-ху-ху!
Але перш ніж потрапити в дихальні шляхи, вони потрапляють крізь шлунок, кишківник, печінку.
Тарілку не помиєш, палець о палець не вдарив. Чому я сама повинна все це тягнути?